Зараз по всьому місту починають говорити про нового месію, який рятує людей, зцілює їх та воскрешає з мертвих. Кажуть люди, коли вперше побачили пана Міража. Та прямо зараз ми зможемо поговорити з новим царем.
Будемо думати план, будемо готуватися і все, все, погнали, швидко.
Стоп, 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 стоп. Так, план ми приготуємо, але без Божої сили у нас нічого не вийде. Потрібно помолитися.
Де той Бог, який відповідав та допомагав людям? Чому ця війна йде вже рік, а він нічого не робить?
Коли виходить, що ви станете антихристом?
Де він був, коли моя остання сім'я, мій брат та моя подруга померли?
Про правду каже, і Бог все-таки є, і ми без Бога нічого не зможемо зробити.